Добрий день, шановні криптодобродії! Радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Як і обіцяв, роблю вже третій огляд. Це уваги стільки ми приділяємо. Ну, я, звичайно, приділяю, але на ваші запитання, я думаю, в принципі, в цьому відео буде остаточна відповідь, і ми будемо слідкувати за цим краном, тому що він може платити, а потім не платити, або взагалі зникнути. Відповідно, поки він роздає криптовалюту, чому б цим не скористатись? Значить, підтвердження платежу одинадцятого числа мені прилетіло нуль цілих дві тисячних Bitcoin Cash, або ж двісті тисяч Bitcoin Cash Satoshi. На сьогодні це, ну, приблизно шістдесят вісім центів, десь так, шістдесят вісім шістдесят дев'ять, враховуючи його ціну триста сорок два долари, наче, за один біткоін кеш. Значить, що можу сказати? Спостерігаючи за тим, як я збираю, да, час від часу ставлю собі там нагадування, декілька девайсів у мене є, і я звертаюсь до даного крану, іноді отримую стандартно мінімум тут триста десять чи триста двадцять, да, Bitcoin Cash Satoshi, іноді випадає там тисяча з гаком, ось нижче бачите тисяча сто двадцять, іноді п'ятсот десять, було Legendary сімнадцять тисяч триста Bitcoin Cash Satoshi, і Immortal, до речі, вже сто тисяч Bitcoin Cash Satoshi, а було сімдесят, і двічі випадали мені по сімдесят тисяч Satoshi. Ці дві події відбулись. Ну, якщо вони підвищили ставки в лапках, це тільки плюс, але заради... А, ось бачите, тільки я хотів промовити стосовно, заради чого вони взагалі запустили даний проект, рекламу вже бачимо. Ну, це тоді вже можна зрозуміти, що вони десь отримують якийсь прибуток і, відповідно, вам роздають криптовалюту, і ви бачите цю рекламу. Значить, що можу сказати ще? Хтось три дні чекав, як і я, виплати, і вона не надійшла, мабуть, не знаю, тому що людина написала декілька днів тому, що третій день чекає. Давайте під цим відео вже будемо вести такий <clears throat> діалог, тому що треба знати максимально, да? Хтось там отримав, хтось не отримав, якщо не отримав, чому, будемо звертатись до ком'юніті. У них є, до речі, в телеграм-каналі якась активність, тому що ніякої не було активності протягом останніх двох тижнів, і нарешті вже активність з'явилася. Так, ну поїхали, давайте продемонструю Payment History.
Питання, да, чому не за останній день або декілька годин воно залишається відкритим, не знаю, чому вони тримають. Сам блокчейн Bitcoin Cash не такий навантажений, як блокчейн біткоїну, тому це теж якесь питання, ну таке поки що воно в повітрі. Значить, демонструю. Транзакція двісті тисяч Bitcoin Cash Satoshi шість днів тому. Якщо натиснемо на Transaction, ми бачимо сам хеш транзакції. І не кожен кран, як і казав, пропонує саме підтвердження таким чином, коли ви в блокчейні можете бачити цю транзакцію. Це відкрито, прозоро, це круто, так і повинно бути. Так і повинно бути. На гаманці те саме. Посилання, знову ж таки, я залишу і на гаманець, і знову ж таки, хто не дивився попереднє відео, я бачу, долучаєтесь, молодці. Перший український криптоканал – це лише захист для вас. І я можу, ну, декілька таких основних кранів залишу, які працюють, з якими можна працювати, звідки можна вводити, якими я особисто користуюсь. Значить, і на гаманці ми можемо натиснути на дану транзакцію і побачимо, що саме, да, сорок чотири в кінці, бачите, в блокчейні Bitcoin Cash дана транзакція є, все чисто, прозоро і реально. А це для нас головне. Ну що ж, можна зробити наступне. У мене майже є знову. Ну, не вистачає. Зараз буде сто дев'яносто шість, якщо мінімум випаде, да? Спробуємо, побачимо. Ось, до речі, у мене починає квакати нагадування, якщо чуєте, що треба звертатись до крану. Робіть і ви таким чином десь на девайсі собі таймер ставте там на п'ятдесят дев'ять хвилин і збирайте. Значить, оновлюємо, підтверджуємо, що ми не робот. Так, що у нас тут не повторюється? Собака наче, да? Тиснемо, і тут собака, тиснемо. Дивимось, да, мінімум триста двадцять, а було, до речі, триста десять. Ну, я не розумію, якщо тут так мінімально піднімати, а тут із сімдесяти до ста, е, ну, якось нелогічно, мабуть, тут треба збільшувати, а тут зменшувати. Ну, комусь видніше. Ну, для нас це плюс. Так, dashboard у нас чотири тисячі не вистачає, Bitcoin Cash Satoshi трохи менше. Ну, спробуємо таким чином. Я можу, звичайно, ще зараз загратись, і це може призвести до того, що можна втратити. Ну, давайте спробуємо три тисячі. Що ми? Ага, програли. Програли шість.
Це я продемонструю, щоб ви не, не повторювали. сім, да, у нас скільки? сто дев'яносто сім, сімсот вісімдесят сім, три сімки, круто. дві тисячі з гаком не вистачає. <clears throat> Ну, спробуємо ще. Це не такий великий ризик, не така велика сума криптовалюти. Якщо граєте, не загравайтесь. Це просто, щоб зробити другий раз спробу виводу. Так, сто тисяч, десять тисяч, одна тисяча. Ну, давайте візьмемо дві. Шанс просто у них більше. Програли дві. Дві програли, мінус чотири, мінус шість. Ну, так само ставимо. Щось не зрозумів. Треба слідкувати за тим, щоб все коректно працювало. сто дев'яносто три, сімсот вісімдесят сім. <clears throat> Іноді, да, буває таке, що чомусь лежить сайт. Вже декілька разів було. От зараз, ну, я не знаю чому. Ну, це не до мене питання. Давайте спробуємо п'ять. Мінус п'ять, плюс п'ять, мінус п'ять, мінус п'ять, мінус п'ять, мінус п'ять. Тобто вже, бачите, загрався і я, мабуть, не... Ну, я ризикну зараз на двадцять. Ну, давайте на двадцять поки що поставимо. Чи наскільки? Так, двадцять тисяч, це ж наче буде, да. Є, виграв. Скільки нам не вистачає? Ага, програв, програв. А відображення було, наче виграв. Ну, я не знаю, чи варто продовжувати дану <laughs> маніпуляцію, тому що це може призвести лише до втрати криптовалюти, і я ніколи не радив вам цього робити. Ну, добре, я, мабуть, зупинюсь тут, і це буде демонстрацією того, що краще втратити мінімум і почекати, тому що якщо будете заграватись, ви втратите все. Значить, докази я вам показав, спілкуємося під даним відео, обмінюємося інформацією. Коли кран перестане працювати, будемо тоді спробувати зв'язатись з даними засновниками в лапках даного проекту. Ну, на все добре, всім мирного неба, з вами був перший український криптоканал.